Мої вітання вільному місту Харкові і вільним людям, які сьогодні тут на цьому Майдані. Один з виступаючих казав, ми, ми всі побороли страх. Це гарна новина. Інша гарна новина, що вони не побороли. Ці шашки, ці тітушки, цей беркут говорить про те, що вони бояться. А ми не боїмося, бо ми разом, бо нас багато. Бо ми єдині! Ми єдині! Ми єдині! Ми єдині не лише як схід і захід. Насправді головна лінія розлому полягає не по Дніпру і не по сходу і заходу. Головна лінія розлому полягає між порядними людьми і непорядними. Головна лінія розлому не між мною україномовним і рускоязичним харківчанином, а між мною Владом журналістом і тітушкою, який стоїть і проломлює нам голови. А от тим тітушкою, який сидить зараз в кріслі президента. І тому він пішов, повинен піти геть. Він повинен бути заарештований. Янукович, підарешт! Янукович, підарешт! Я вірю в те, що ми цього досягнемо. Зусилля такої величезної кількості людей не можуть бути проігноровані. Вони обов'язково призведуть до нашої перемоги. Можливо, ми зараз не бачимо ще цього. Можливо, ми не бачимо, як ми це зробимо. Але це обов'язково станеться. Нам просто потрібно вірити, нам потрібно виходити на майдани своїх міст і робити те, що від нас залежить. І ми це всі зробимо. І потім, одного чудового дня, ми вийдемо на головні площі своїх міст, як вільні люди у вільній країні, візьмемо за руки, заберемо води повітря і скажемо: Слава Україні!